Уже шість років працює Veterans Hub Odessa – простір, що став опорою для тих, хто повертається до мирного життя після військової служби. Хаб створили у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли серед ветеранів Одеси гостро відчувалася потреба в місці, де вони могли б отримати психологічну та юридичну допомогу, знайти однодумців і відповіді на свої запити. Попри повномасштабну війну та відсутність підтримки з боку місцевої влади, організація не лише вистояла, а й розширилася. Сьогодні хаб реалізує програми з реабілітації, підтримки родин загиблих та зниклих безвісти, займається військово-патріотичним вихованням, а також допомагає ветеранам знайти роботу або створити власний бізнес. Команда продовжує працювати завдяки міжнародним партнерам та донорським проєктам, без залежності від будь-яких політичних та бізнесових структур. Саме незалежність, за словами керівництва, дозволяє зберігати суб'єктність ветеранського руху в регіоні.
Один з пріоритетних напрямків нашої організації – це розвиток незалежного ветеранського руху, тому що, на наше глибоке переконання, ветерани є носіями змін. І після перемоги, коли повернуться, вони будуть змінювати державу, тому що і, і викликів сьогодні у цивільному житті дуже багато. Одне з основних – це корупція, різні процедурні моменти, які є в житті там, на рівні громади, області і держави в цілому, економічні питання, інфраструктурні, екологічні. Тобто ветерани, ветерани, як на мій погляд, повинні брати на себе відповідальність і керувати своїм життям, життям в громаді, в громаді, області і державі в цілому.